Що другі дебати можуть допомогти Трампу відновити свої позиції в президентських перегонах. Попри це, деякі його союзники побоюються, що кандидат від республіканців може прогавити цю можливість. Принаймні про це пише «Політіко». За словами журналістів, однопартійці тижнями закликали Трампа зосередитись на критиці політичної діяльності його опонентки Камали Гарріс. Однак колишній президент продовжує подавати сигнали, що він не зацікавлений у відмові від особистих нападок. Це, власне, і може призвести до провалу Трампа на дебатах.
Про це і не тільки будемо говорити далі. Зустрічайте в студії. У нас гість Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Пане Максиме, наші вітання. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Раді вас бачити. І почнемо от з цих дебатів, які можуть змінити так історію Сполучених Штатів і дати Трампу шанс вирватися в лідери. Критика опонента – це безпрограшний варіант. І чи дослухається Трамп до таких порад його радників?
Ну, ці дебати будуть однозначно цікавішими, ніж те, що ми бачили між Трампом і Байденом, тому що ті дебати прогнозовано були дуже поганими. Ну, я не знаю, хто міг очікувати чогось іншого. А тут вже є певна інтрига, є кілька сценаріїв, як це може відбуватись, і однозначно обидва кандидати вмотивовані, тому що вони йдуть, ну, дуже близько одне до одного, незважаючи на те, що по своїй структурі кампанія Камали Харріс, вона значно якісніша, більш різностороння, технологічно наповнена, але тим не менш є певні моменти у Трампа, завдяки яким вони все-таки тримаються в строю і навіть трохи почали набирати пункти. Вони, крім оцієї незрозумілої критики просто того, що вона жінка, чи там за те, що Трамп каже, от вона не може визначитись, вона хто, індійка чи афроамериканка, це все, ну тобто людьми це не сприймалось, вони все-таки трохи почали дещо ну як, своєрідно до конструктива переходити. Вони зараз дуже активно зосередились на критиці саме економічної стратегії Камали Харріс, і, в принципі, в цьому є логіка, тому що
А там є до чого.
у неї дуже багато занадто лівих, як для американців, ініціатив. Тут кажуть, що є певний вплив її батька, який економіст, наскільки я пам'ятаю, і він якраз також прихильник марксистської ідеології, і це правда. І саме завдяки цьому Трамп намагається накидувати на неї, що вона комуністка. І там Ілон Маск навіть опублікував згенероване зображення Камали Харріс в такому червоному костюмі з серпом і молотом, і типу, що ось так.
Слухайте, Штати і комунізм – це такі якісь, як на мене, непоєднувані речі, як їх можна скомпонувати?
Звинувативши. Це на перший погляд здається, комуністична партія Сполучених Штатів Америки зараз дуже активно розвивається. Комунізм же там не заборонений, як в Україні. Там багато молоді, яка суперсильно ідеалізує комунізм, тому що комунізм – це ж про рівність.
Тому що вони ніколи з ним не стикались. <laughs> Відповідь проста, як на мене.
<laughs> Є дуже багато мемів навіть з цього приводу, де там показують ліва комуністична молодь Заходу, там вони, як вони собі уявляють комунізм, і люди там Східної Європи, які прожили комунізм, такі <laughs> зморені з сигарети в зубах. Ось. І я думаю, що якщо у Трампа переконають його більше зосередитись на економіці, то це може і дещо спрацювати. Але мені здається, що у Камали розуміють цей ризик, вони розуміють, що от по цьому напрямку почали бити. І я думаю, що вона буде провокувати його. Я думаю, що знаючи його емоційність, знаючи його нестримність і те, що він не може довго йти по заданому скрипту, вона буде його провокувати. Вона, як професійний прокурор, вона знає, як підловити підсудного, яким, власне, Трамп і є зараз в тому числі. Тому у неї, мені здається, все-таки більше шансів здобути для себе перевагу на цих дебатах. І ці дебати дійсно можуть дуже сильно повпливати на результати виборів в Сполучених Штатах Америки. Тому що, повторюсь, там розрив мінімальний і ситуація досить динамічна насправді.
А ви сказали про те, що вона використає своє ось це прокурорське минуле. А якщо говорити про якісь ідеологічні речі, за що вона може докорити Трампу, і це вдарить по його іміджу і по його електоральних балах?
<laughs> По Трампу взагалі бити досить складно, тому що ну, там є за що взятись, направду, там, ну, очі розбігаються, коли ти обираєш, чим же можна його вколоти. Але питання в тому, що те, що працює з іншими політиками, не працює з Трампом. Те, що от ця історія, що він платив порнозірці, щоб вона не розповідала про їх взаємозв'язки, і люди такі: ну, це Дональд, ну такий він дядька, ну що поробиш.
Що тут такого?
Іншого політика ця б історія поховала просто раз і назавжди. А у нього таких тем просто дуже багато, якісь ті його вигадки. Щось він на днях розповідав про бекон і енергетику, як енергетика пов'язана з беконом, і чому люди не можуть купити бекон, тому що мало енергетики. Ну, там насправді дуже багато таких моментів. Я думаю, що вона буде, безперечно, це вже видно по тому, як вони розганяються застосовувати оцю ось тактику допита. І оскільки суд відмовився виносити вирок до завершення виборів, то от вона буде якраз підводити до цього. Я думаю, що вона точно цей кейс використає проти нього. Ну, там же ж багато моментів про те, що він хоче стати диктатором. Це от така два основних тейка останнього тижня. Це те, що кампанія Трампа робить, вони називають Камалу Харріс комуністкою, а кампанія Камали Харріс зосередилась на тому, що вони називають Трампа диктатором, використовують його цитати, а це дійсно цитати про те, що він каже, я б хотів би там стати диктатором, чи після цих виборів вам не доведеться більше голосувати і так далі. Тому це будуть дуже жорсткі дебати. Трамп прогнозовано накидає знову купу фейків. Я думаю, якщо під час минулих дебатів він озвучив 30 фейків, то я тут ставлю на те, що як мінімум в два рази буде їх більше. І будуть особистісні образи. Я впевнений, що <laughs> можемо робити ставки, що будуть кілька сексистських висловів від нього, трошечки расизму. Ну і вигадки про аборти – це також те, що використовує кампанія Трампа, те, що вони продовжують робити, хоча це абсолютно неправда, що там демократи виступають за те, щоб можна було робити аборти на 9-му місяці вагітності. Там на Fox News я взагалі чув, кажуть, демократи розглядають таку можливість, щоб навіть не просто під час вагітності, а тільки як дитина народилась, якщо що, то типа дозволити її умертвляти і так далі. Ну,
Кошмар. Я, власне, в цьому ключі хотів спитати. Ми так обговорюємо дебати, знаєте, ну, дебати – це один з видів двобою. Якось перед, ну, там, наприклад, боксерським поєдинком, так, можемо там розмірковувати на тему, скільки витримають спортсмени, в якому раунді буде нокаут, там, я не знаю, чи можливий lucky punch. До речі, під час ось цих дебатів, чи здатен хтось із кандидатів на ось такий lucky punch? І якщо так, то як він виглядає, на вашу думку, ось цей lucky punch, який покладе суперника, як то кажуть, на лопатки?
взагалі це безумовно можливо, і з самого початку взагалі історії дебатів саме телевізійних в Сполучених Штатах Америки ця історія стала надзвичайно важливою, ключовою. Так само, як колись Кеннеді вибив Ніксона з перегонів, хоча Ніксон випереджав його в перегонах, і дебати тоді транслювалися на телебаченні і на радіо по опитуванням. Люди обрали переможцем Ніксона, ті, які слухали на радіо дебати, але ті, які дивились по телевізору, обрали Кеннеді. І таким чином, власне, це досить серйозно тоді повпливало на результати виборів. Суто через те, що Ніксон пітнів і тупцював на місці. Якщо ми беремо про колишні дебати, де Трамп дебатував з Байденом, то вони, звісно, обидва були дуже поганими.
Ну, просто що Трамп, принаймні, те, що говорив, договорював до кінця і там виглядав більш таким живим і активним. Це все, що його на той момент врятувало, бо конструктиву було досить мало. Я думаю, що таким панчем може бути от вивести кандидата на те, щоб він перейшов дійсно суто на емоції. У Трампа така суперзадача залишатись холодним і врівноваженим. А у Камали Харріс суперзадача вивести його з себе. От якщо вона зможе вивести його на емоції, і що він там почне зриватись на якісь обвинувачення, в ідеалі взагалі довести його до такого, щоб він там пішов за трибуни, наприклад. Але це потрібно дуже постаратись. І багато що буде залежати від підготовки, тому що дебати – це завжди про підготовку. І Камала Харріс точно буде готуватись. Судячи з того, як вона проводить кампанію, у неї дуже велика команда фахівців, і вона до них дослухається, вона досить гнучка, і вони будуть пропрацьовувати більшість гачків, на які він може її зачепити. Там, в принципі, точно нічого нового не буде, тому що його тези як від нього, так і від Джей Ді Венса повторюються постійно. Там їх буквально 10 плюс-мінус, і вони по ним будуть іти. Тобто вони ці питання відпрацюють. Чи погодиться Трамп до підготовки, це велике питання, тому що він дуже самовпевнений, він вважає, що він і так знає, як це краще, та я в цьому бізнесі стільки років, та у мене харизма і так далі, і тому подібне. Але якщо він не буде готовий до якихось гострих питань, у нього не будуть заготовлені якісь відповіді, то він дійсно може посипатись. Але якщо він ще там десь почне заговорюватись, втрачати думку, то команда Камали Харріс зможе ще й використати ще більше вік проти нього в цьому питанні. Тому тут дуже багато очікувати.
Розвилок вистачає.
А коротка ремарка, перейдемо до іншої теми. Що стосується ось таких публічних виступів, найкращий експромт – це підготовлений експромт. І тут дуже важливо те, що ви сказали, ось ця підготовка, тому що на тебе покладається величезна відповідальність, і плюс ніхто ж не відкидає твоє емоційне хвилювання. І він, і Камала, вони живі люди. І вони, звичайно ж, внутрішньо хвилюються. І хто зможе впоратися з цим переживанням, той і приречений на успіх. Ну і не можна ігнорувати сильних сторін твого опонента. Побачимо, чи Трамп підготується. Чому ми так пильно стежимо за тим, що відбувається в Штатах? Тому що від наступного президентства може залежати і допомога Україні. І ось про цю допомогу будемо говорити далі. Тому що є речі, які викликають у нас жваві емоції. Я зараз зачитаю Андрія Єрмака, який пише про те, що країна, яка допомагає зброєю терористичним організаціям і терористичним державам, Має бути покарана. Керівник Офісу президента України говорить про те рішення Ірану, яке передбачає передачу Росії нового озброєння, зокрема ракет. Що він каже? У відповідь на постачання Росії балістичних ракет потрібно надати дозвіл Україні знищувати склади з цими ракетами, західною зброєю, щоб уникнути терору. Демократії мають відповідати на терор автократії. Удари по терористичній Росії – це захист, а захист не є ескалацією. Днями буквально з'явилось ось це повідомлення, що буде чергова партія, і нам потрібно готуватися і чекати на нові ракети. Як нам достукатися до наших західних колег, демократів усіх країн, європейських, ну і, звичайно, Сполучені Штати, які тут є лідерами в цьому питанні?
Насправді, те, що з'явилася новина, що вже кілька сотень балістичних ракет було передано, якраз що це опублікували американські засоби масової інформації, це великий плюс, тому що однозначно ця інформація дійде до наших партнерів, і ми можемо використати цей кейс, тому що Сполучені Штати Америки зазвичай в цій війні діють по наступному сценарію, що Російська Федерація виводить війну на новий рівень ескалації, вони відповідають посиленням підтримки Україні. І якщо, наприклад, на жаль, масовані обстріли вже не вважаються новим рівнем ескалації, на жаль, те, що трапилось з Охматдитом, те, що трапилось в Полтаві, те, що трапилось потім у Львові, це масований обстріл ще по столиці і так далі. Це вже не працює, це вже, ну, приїлось. Ну, масовані обстріли, ну, таке, коли це трапляється кілька разів на тиждень, то це перестає бути новиною.
Але це погано, це ж не має так бути.
А от не має так бути, але справа в тому, що це, ну, в першу чергу, це людська природа. Ми такі дуже адаптивні істоти, дещо це, власне, є запорукою нашого виживання, але іноді це погано. Так само, ну, дивіться, коли от пару днів тому там я прокинувся від шахедної атаки, там біля будинку їх збивали, потім встав, почистив зуби і поїхав кудись на ранковий ефір, поки їхав, я вже й забув, що прокинувся від вибухів, а не від будильника. А коли ти знаходишся десь взагалі за океаном, то для тебе ця вся історія ще більш абстрактною є. Тому я думаю, що ми можемо спробувати використати цей кейс. Питання тільки в тому, наскільки Байден взагалі ще зосереджений на нашій війні, тому що з його заяв можна зрозуміти, що його така головна мета до закінчення своєї президентської кампанії – завершити конфлікт на Близькому Сході. Ну, тобто, ну як, конфлікт на Близькому Сході, звісно, він не завершить, тому що це ще на десятиліття, якщо не на століття вперед.
Але йому треба якась перемога, з якою він війде в історію.
Да. Там ледь не кожен президент Сполучених Штатів Америки завершує конфлікт на Близькому Сході кожен раз, вони підписують історичне рішення. Пам'ятаєте, Ясер Арафат був такий, да? Підписували вони там, Білл Клінтон такий, ми завершили конфлікт на Близькому Сході. Всі такі, вау! Угу.
Ось і зараз завершиться операція в секторі Газу, але потім там через рік, через два, через півроку, через місяць почнеться десь там з Хезболою, наприклад. І наскільки зберігся вплив Джейка Саллівана, а здається, що з теперішньої адміністрації Байдена більшість людей просто вже там викладають своє резюме на Work USA і шукають нову роботу, і вони вже не дуже зосереджені на тих процесах, які відбуваються, і не мають такого впливу. Той же самий Ентоні Блінкен останнім часом, ну, він, якби Байден залишався, він би залишався держсекретарем і, типу, все одно цей би політичний вплив був у нього. А оскільки головний актив Джейка Саллівана – це вплив на Байдена, Байден його дослухається в цих питаннях, а Джейк Салліван, очевидно, вважає для себе прикладом для наслідування Генрі Кісінджера, який за цей весь серіал «Політік», контрольовану ескалацію, максимальний прагматизм і так далі, то він не найкращий порадник, якщо ми говоримо про інтереси України в даній війні. І хоч у мене є сподівання, що от ми, якщо ми зможемо цей іранський кейс розкрутити на максимум і натиснути на Сполучені Штати Америки цим, що, ну дивіться, це новий етап ескалації, вони надають сотні балістичних ракет, нам потрібна відповідь. Якщо ми зможемо це продавити, то це може стати нашим ключем до отримання оцих довгоочікуваних дозволів на те, щоб використовувати далекобійне озброєння по території Російської Федерації.
Так, у нас є ще 2 хвилини. Я, знаєте, що ще хотів спитати. Декілька фраз від там очільників розвідок, там американської, британської, зокрема те, що російські еліти зараз перебувають в такому невизначеному настрої через те, що відбувається, зокрема, на Курщині. Чи відстежуєте ви настрої російської еліти і, найголовніше, чи варто на це взагалі зважати? Російська еліта – це, ну, щось дієве чи щось аморфне?
Я не думаю, що ситуація критична, бо коли починалася операція, були сподівання, що це може дійсно внести певний розкол, але, на жаль, вони досить швидко мобілізувались в цьому питанні. Вони максимально ізолювали інформаційно цей конфлікт від більшості росіян. А Путін використав свою тактику, як він в кризових ситуаціях робить найбільше, просто робить вигляд, ніби нічого не відбувається, їздить по світу. І от, до речі, візит в Монголію, багато питали, а навіщо це Путіну глобально? Глобально це спрацювало, тому що це відволікло увагу від Курщини. Всі говорили про те, як Путін там міжнародне право обертає навколо своєї осі, і ніхто не згадував про те, як відбувається Курська операція.
Там є, на жаль, професіонали своєї справи, які вміють працювати з інформаційними потоками, тому б я б не сподівався, що дійсно там побутує якийсь шок і нерозуміння, як потрібно робити, тому що, крім того, що сама Курська операція відбувається, вона мала б бути доповнена ще великою інформаційно-психологічною операцією по території Російської Федерації. Але, вочевидь, у нас немає для цього достатніх ресурсів, щоб ми це робили як Росія ефективно, тому що от буквально остання теза, оця новина, яка з'явилася, що росіяни десятки мільйонів доларів витрачали на американських лідерів думок, щоб ті там висловлювали проросійську позицію. І це працює, це те, на що нам потрібно звертати увагу і чому навчатися у них.
Пане Максиме, дякуємо. Буквально наостанок коротка репліка. У США так само відреагували на ось це рішення Ірану і заявили там наступне: будь-яка передача Іраном балістичних ракет Росії означатиме різку ескалацію війни в Україні. Reuters з посиланням на речника Ради національної безпеки Білого дому Шона Савета. Що ще може бути більшою ескалацією, коли щоденно гинуть українці? Пане Максиме, ми дякуємо вам за те, що були з нами.
Дякуємо.
Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник.